Так. Отже, дівчатонька, ми з вами багато говорили про що? Про рівень глибини тону, про кольоровий напрям, про всі такі всякі підготовчі процедури, які впливають на фарбування волосся. І тепер сьогодні ми вже з вами говоримо про барвники, так? Але звісно, що давайте ми згадаємо коротко, які в нас, в принципі, існують барвники. Просто згадаємо, так, що в нас є скільки груп барвників для волосся. Скільки вам відомо?
Чотири групи.
4 основні групи. Хочу нагадати, що ще в нас була п'ята колись. Це були металовмісні барвники, але ми розуміємо, що металовмісні барвники – це дуже шкідливі барвники для нашого волосся, тому їх нема. Їх ми виключили зі списку, відповідно, в нас є 4. Згадаємо просто їхні назви принаймні.
Освітлюючі, хімічні, фізичні, натуральні.
Освітлюючі, хімічні, фізичні і натуральні, так? Добре. Сьогодні будемо говорити найбільше про першу групу барвників, це про освітлюючі. Але хотіла ще з вами уточнити таке питання. От з тих чотирьох основних груп, куди потрапляють? Ми знаємо, що у нас волосся складається з трьох шарів: зовнішнього лускатого, внутрішнього коркового, де міститься меланін, і мозкової речовини. Так? От дві групи, чи там скільки груп потрапляє всередину до меланіну і щось там робить, а інші не потрапляють. От поділіть мені, будь ласка, ті групи, хто потрапляє.
Хімічні і освітлюючі.
Хімічні і освітлюючі потрапляють куди? У корковий шар до меланіну, правда? І що вони там роблять?
Вибивають меланін.
Якщо це освітлюючі, то вони вимивають меланін, а якщо це хімічні, то вони просто мають силу змінити в певних пігментах. Ми знаємо, що якщо пігмент занадто темний, то вони не мають сили змінити самостійно. Але якщо пігмент, скажімо, від шостого і вище рівня натуральний пігмент, так, то ми знаємо, що вони мають силу просто змінити наш природний відтінок на той бажаний штучний, який ми туди вносимо. Так? Так. Добре. Ну і зрозуміли, так? Тобто, ну, а дві наступні групи чому не можуть проникнути, фізичні і натуральні?
Бо вони не мають в собі аміаку.
Вони не містять аміаку і вони з дуже мінімальними відсотками окисника нашого, так, проявника змішуються, перепрошую, так? Тобто це зрозуміло. Окей, тоді сьогодні говоримо про освітлюючі. Освітлюючі. Що ви знаєте про освітлюючі барвники?
Вони діляться на знебарвлення, протравлення, барвлення.
Це ви вже зразу мені про що можна ними робити. А я би хотіла, щоб поки що ми з вами поділили їх на те, з яких препаратів все-таки складаються оці барвники. Чи є щось єдине, чи вони якось діляться? От якщо ми візьмемо препарати для освітлення.
Ні, то там фарба може бути супри.
То
Так, тобто тут важливий момент,
пудра,
І освітлюючі пасти можуть бути теж.
що в нас... Так, ну тобто, оці, дивіться, ми повинні розуміти, що власне ділиться на дві групи. Сама якби зміст цих препаратів, так? Тобто вони можуть, дивіться, освітлююча пудра, є таке поняття, так? Але може бути і освітлюючий крем. Тобто це той самий барвник, і він має ту саму дію. Просто деякі фірми розробляються в порошку, тобто в пудрі, а деякі розробляються і в кремі. Але це буде знебарвлюючий крем. От поняття, розумієте, що він має силу, що має силу зробити супра? Простими словами супра, та? Але вона, ми таки пишемо супра і крем-барвник, це трошки інакше. Крем-барвник. Дивіться, супра, тобто та наша пудра, яка може бути в пудрі, може бути в кремі, вона має яку дію? Що вона може зробити?
повне освітлення.
Вона так.
Підтягнути на 7, ну там 7, де залежить яка пудра, тонів, 7,
Так. Вона має силу знебарвити, тобто вимити весь пігмент при потребі максимально на 7,5 в середньому, так говоримо, так? На 7,5 рівнів глибини тону. І це волосся буде включатись і натуральне, і де вже міститься фарба, тобто це найагресивніший, скажімо так, препарат, ну і найефективніший, якщо є в тому потреба. Тобто вона може знебарвити на 7,5 рівнів глибини тону. Так, це супер. Чим відрізняється крем-барвник? Крем-барвник. Тобто той, що ми маємо в тюбіку, той, що ми відкриваємо фарбкарту, правда? Давайте я відкрию фарбкарту, щоб було цікавіше. Може хто забув, хто буде дивитися потім нашу лекцію. Треба обов'язково їй нагадати. Дивіться. Коли ми відкриваємо нашу фарбкарту, і ми бачимо, що у нас верхні ряди, які? Світлі. І оці всі верхні ряди світлі, як вони називаються? Освітлюючий крем-барвник. Всі то пам'ятають?
Угу.
Ну і тепер скажіть мені, будь ласка, ось цей освітлюючий крем-барвник, що він може зробити?
Освітлити лише на 4 тони.
Ну, взагалі стандартно по статистиці, в залежності від фірми, але має силу освітлити на 5,5 рівнів глибини тону. Але це залежить, знов-таки, від багатьох факторів. Від фірми, яка розробляла, а також від пігменту, на який наноситься цей барвник. Розумієте? Тобто зараз ми будемо з вами, власне, уточняти. Скажіть, будь ласка, чи буде діяти освітлюючий крем-барвник на волоссі, на якому вже є інший барвник? Темний, кольоровий?
Ні.
Не буде. Цей барвник, оце його різниця, що він може знебарвити максимум на 5,5 рівнів глибини тону, але лише волосся, яке є натуральним, не фарбованим, правильно? Лише натуральне. А тут, ось тут, у нас може бути і натуральне, і фарбоване. Правда? Причому дуже темне натуральне може бути. То тут всюди нам супра буде помічником. Тут ми розуміємо, що крем-барвник освітлюючий, він має слабшу дію, він працює лише на натуральних пігментах, причому ці пігменти в ідеалі мали би бути, ну, від 6 і вище рівня. Так? Все, що йде до 5 включно, це дуже складні пігменти, які ось цей барвник, він може забирати, але ефект буде залишатися такий рудий, там, розумієте, жовтуватий, ну, некрасивий. Розуміємо? Тому ми ніколи не працюємо цим барвником на дуже темному натуральному волоссі і не працюємо, звісно, що на барвнику, тому що у нас є правило, в принципі, що барвник не може освітлити. Якщо у нас, наприклад, на волосі ось цей барвник будь-який кольоровий темний вже є, і ми хочемо взяти ось цей барвник верхній та освітлюючий крем, і думаємо, що щось з цього вийде, то не вийде абсолютно нічого. Всі то повинні чітко, ясно розуміти. Розумієте то?
Угу.
Розумієте. Добре. А тепер давайте перейдемо до, якщо до того нема питань, на які два препарати воно діляться, так, і як вони діють. Я думаю, що тут зрозуміло все. Тепер перейдемо до того, власне, моменту, що можна взагалі робити найбільше, які різні процедури ми можемо виконувати цими барвниками.
Ну, освітлення, знебарвлення, протравлення,
Давайте запишемо десь це гарно. Освітлення. Так. Далі знебарвлення. Угу.
протравлення.
Протравлення.
Так.
Мелірування,
Мелірування.
балаяж,
Балаяж. Ну і звісно, що ми розуміємо, що мелірування буває зараз різних сучасних видів, ну балаяж, тобто це мелірування це що таке? Це знебарвлення окремих пасм.
окремих пасмів.
Балаяж – це знебарвлення різних, скажімо, ну більше так по довжині, скажімо, кінців. І це може бути теж дуже різні варіанти, ми сьогодні це все знаємо. Це і омбре, і шатуш, і аєртач, і так далі. Але ми з вами маємо найбільше про ці три перших поговорити. Та? От, власне, що таке, яка різниця є, завжди дуже люблю це питати. Яка різниця є між поняттям освітлення і між поняттям знебарвлення? Це дві кардинальні різниці.
Ну, освітлення — це зміна кольору на декілька, на півтону.
Це може бути на півтону, на тон, на два, наскільки ми собі задумали, але це, скажімо так, часткове знебарвлення, простими словами, та?
Так.
Часткове вимивання пігменту, правда?
А знебарвлення — це вже повністю.
А знебарвлення, термін знебарвлення означає, що ми повністю вимиваємо весь пігмент з волосся. Тобто це два різні терміни, щоб ми їх не плутали і розуміли, що після знебарвлення в нас має бути чистий, світлий відтінок, тобто ну, фактично волосся повністю без пігменту. Після освітлення у нас може бути буквально на тон світліше, на півтону світліше, на два, наскільки ми собі вибрали, що нам це десь там потрібно. Окей, протравлення.
Це видалення штучних пігментів.
Іра сидить так зачаровано. <laughs> Розкажіть, що щось ви.
Це протравлення, це видалення штучного пігменту з волосся. Ну, тобто перефарбування забирає.
Коли ми розуміємо, що прийшла клієнтка до нас, ну, наприклад, прийшла Іра, і в неї вже є, наприклад, пігмент, ну, скажімо так, прийшла Іра, і колись в неї був шоколадний пігмент, та, на голові в неї шоколадний такий коричневий відтінок. А Іра хоче стати мідною. І що ми маємо при цьому зробити? Ми знаємо, що фарба фарбу не може освітлити. Що тоді нам потрібно? Взяти що? Оцю супру в кремі або в пудрі, в чому нам там попадеться, і забрати наш зайвий пігмент, правда? Скажіть, до вас запитання, чи потрібно забрати весь пігмент для того, щоб потім затонувати в мідний? Не потрібно. До чого я веду? Дивіться, щоб ми зараз у нас не вийшла каша. Якщо Іра прийшла вже з коричневим пігментом, шоколадним, ну, штучним, та, і нам треба зробити протравлення, та? Ну, ясна річ, що ми маємо забрати штучний пігмент і, само собою, дочекатися, щоб у нас якраз був такий бруднуватий мідний відтінок. Так? А тоді взяти вже, відповідно, красивий мідний відтінок в кремі і нанести, і затонувати красиво в те, що вона хотіла, так, в бажане. Це коли вона би прийшла з барвником.
Також хочу наголосити, що якщо вона прийшла, наприклад, клієнтка, от прийшла натуральна чорна, або прийшла натуральна брюнетка, тобто дуже темні відтінки від природи, і хоче вона стати, припустимо, мідною або каштановою, також повинні розуміти, що там немає змісту забирати весь пігмент, так, до нуля, ну, до жовтизни максимальної ми там можемо забрати, якщо це чорний і брюнет. Чому ми не забираємо до нуля? Тому що, якщо ми забираємо до нуля, ми потім, звісно, що затонуємо в красивий мідний, але чим волосся світліше, чим менше воно містить свого рідного пігменту, то той барвник, який ми на нього далі наносимо, буде швидше вимиватися. Розумієте? Тобто ми, якщо ми беремо темне волосся і освітляємо до нуля, а потім ще, відповідно, ну, тобто ми його руйнуємо максимально, без потреби, і ми його потім призводимо до того, що коли ми тонуємо, фарба буде з нього швидше вимиватися, тому що воно не має зовсім свого рідного пігменту, не має за що барвник зачепитися, розумієте? Тобто це задача, коли клієнтка прийшла, брюнетка каже, хочу бути блондинкою, у вас задача максимальна, ви мусите забирати весь пігмент, і то ми знаємо, що в кілька етапів, ми ще будемо мати окрему тему, але розуміємо, що тут задача така, мусить така бути задача. А от коли вона хоче з чорної в коричневу, чи з коричневої чи чорної в мідну, то ми ніяк не маємо змісту забирати весь пігмент, розумієте? От тоді ми забираємо там на 2-3 тони, коли появилась рижина, тоді вимиваємо і тонуємо. Є питання до тої задачі? Тому що ви розуміли, що будь-яке обезбарвлене волосся, воно швидко поглинає, але й швидко віддає. І тому люди, які, наприклад, були блондинками, освітленими, так, і тут раптом вирішили змінити імідж, і от вони хочуть стати там мідною, золотистою, будь-якою іншою кольоровою. То ми знаємо, що в них так, ми нанесли перший етап, ну, перший прийом, перше відвідування її після тої блондинки, і потім буквально за 2 тижні в неї колір вже такий дуже-дуже вимитий, розумієте? І мусимо знову закріпляти. Так вже за декілька разів, тоді вже вона краще тонується і краще тримається цей колір, розумієте? Тобто це дуже важливо, щоб ми розуміли, з якою метою ми щось робимо. От коли нам треба такі задачі вирішувати, то повинні розуміти, де треба максимально, де не потрібно. Чи може є у вас ще якісь такі запитання до тої теми, до того, як ми розібралися по тих барвниках, як вони діляться, по їх основних процедурах? До того, що я зараз сказала, нема. Окей, то ще одне до того питання в мене. Ми повинні розуміти, що в нас є дуже багато різних варіантів освітлення, сучасних і базових і так далі. Але ще є два таких основних моменти, коли ми кажемо первинне знебарвлення чи освітлення і повторне. Яка різниця між цими двома техніками?
Ну, перший раз натурально А повторні це вже.
Так, тобто поняття первинне означає, давайте все-таки я тут занотую, що це первинне, не і повторне. Повторне. Різниця в цих двох поняттях в першу чергу, що в нас первинне це є, коли волосся абсолютно натуральне, і ми ще нічого з ним не робили і вирішили раптом, що хочемо стати блондинкою. А повторне це коли вона вже є блондинка, і в неї що сталося? Відріс корінчик, так? От, скажіть єдине, при цій техніці первинного знебарвлення, як маємо ми правильно працювати з клієнтом? З технікою нанесення маю на увазі.
Спочатку наносимо на довжину. Спочатку треба зробити тест пасмону, але почали фільму.
Ну, то ясно, всі підготовчі такі там.
Так, потім наносимо спочатку на довжину, тому що біля корінчика є тепло і воно швиденько підтягне, а по довжині так.
Так. Шкіра голови виділяє тепло і дуже швидко буде проявлятися. Добре.
А повторне
Давайте трошки зупинимося на первинному. Ми наносимо на довжину, але яким чином ми це грамотно маємо зробити, щоб відступивши від корінчика, і в нас там потім плями не з'явилися, що ми маємо ще там запам'ятати?
валики підставляти.
Обов'язково під кожну прикореневу частинку, так, проділи в нас акуратні, пасма не товсті, і ми маємо обов'язково розуміти, що ми, власне, мусимо підкладати валики. М'які валики — це може бути вата, може бути серветка, щось м'яке і зручне, що буде триматись, не буде сповзати. І така техніка, іншої нема. Для того, щоб якісно це зробити, при первинному освітленні чи знебарвленні ми мусимо це зробити, цього дотриматися, так? Тобто, власне, ну, тут ясно, так? Тобто ми це відступаємо, швиденько наносимо по мірі можливості на всю довжину. Звісно, що всі пам'ятають, що ми рухаємося з нижніх зон, починаємо з потилиці і догори, потім з скроневих і догори. Так буде дуже зручно, дуже швидко і дуже якісно. І потім, коли ми бачимо, що вже в нас вся ця довжина така, як нам потрібно, світла, от тоді ми швидесенько знімаємо ті валики і швидесенько наносимо на прикореневу частину. Зрозуміли? Ось. І там буквально це може бути в кого як, в когось 10 хвилин, в когось 15, ну це дуже невеличкий термін. І якщо робити навпаки, то у нас буде дуже велика проблема, бо коріння буде світлим, довжина буде ще не готова, буде ще темно, некрасиво, і це буде виникати в нас проблема. Що з тим робити? Чи чекати, поки корінь згорить повністю, бо ми хочемо дочекатись до довжини, чи що? Чи змивати і бігом ще раз наносити на довжину? Тобто це буде просто, ну, дуже все некрасивий процес. Зрозуміли? Тому мусимо це пам'ятати. А при повторному
Ми наносимо на корінчик, але ну там не дуже так близько, тому що воно все рівно буде швиденько підтягувати.
Так. Так, так.
Потім, ну, там треба переходити, слідкувати.
Так.
Наносимо тільки на то, що відросло. Ну, потім там треба дивитися, а потім змивати і в моєчці можна протягнути скажімо, супер.
Так, дуже акуратно. Так, от дивіться, чому ми маємо протягнути? Тут задача така, що ми розуміємо, що клієнтка прийшла до нас вже блондинка, коли це повторне освітлення, та? В неї, звісно, що довжина світла. Але ми ж пам'ятаємо, що поки в неї відростав корінчик, ця довжина, що таке волосся обезбарвлене, воно як губка, воно в себе вбирає все, що є навколо нас. Сигаретний дим, вихлопні гази, хлор з води, інші домішки, все, що може бути, все там. І воно тоді стає через місяць, поки відростав корінчик, бруднувати, сірувати, деколи зеленувати. Тому розуміємо, що з тим, от чому ми робимо цей процес? Ми наносимо чітко на відрослу прикореневу частинку, чекаємо, поки воно проявиться. Потім в моєчці дуже корисно просто розвести це все водичкою, тобто нанести теплу водичку і просто розподілити, якщо це коротке і середнє волосся, ну, середньої довжини. Ну, звісно, що можна подивитися, якщо довге, не дуже таке густе, можна і з довгим так працювати. Ну, якщо ви бачите, що у вас там волосся дуже багато, то звісно, що потрібно взяти в мисочці, розвести дуже слабкий розчин, тобто на мінімальному окиснику і плюс додати ще водички. І просто нанести буквально на 5 хвилиночок в мойці на ту довжину, щоб просто що зробити? Очистити, розумієте? Бо якщо ми цього не будемо робити, у нас переважно після повторного освітлення ще йде якесь тонування легеньке, правда? От такими світлими, красивими відтінками, власне, в кремі, так? Ми повинні розуміти, що якщо ми то не очистимо, то потім, затонувавши, воно теж буде невідомо яким. Тому це дуже важливий момент при повторному зробити це очищення на 5 хвилиночок. Ні в якому разі, звісно, ми чого не робимо. Ми не наносимо при повторному знебарвленні одразу на корінь, який відріс, і ще наносимо на довжину. Є такі перукарі. Розумієте, це волосся просто в жахливому стані, якщо воно ще там є, якщо воно ще не відлітає, розумієте? От, тобто це важливий момент. Не наносимо категорично так, але очистити треба. І тоді красиво в кінці затонувати. Зрозуміли? Я думаю, що так коротко. Ми про освітлюючі поговорили. Звісно, що ми коли будемо на другий раз говорити про наступну групу, ми трошки знову про це згадаємо, щоб у вас ця інформація добре закріпилася. Ну, ясно, що я бачу ті, що працюють, ті вже орієнтуються в, як то кажуть, в просторі. Окей, якщо нема питань, тоді можна завершити. Чи може є у вас якісь ще запитання? Нема? Добре.